тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі близько тридцяти місцевих жителів взяли участь у акції на підтримку незалежності Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, розповіли кореспонденти Суспільного, котрі були присутні на акції. Галина Фесюк сказала, що прагне, аби тридцять першого липня народні депутати проголосували за відміну закону, який, на її думку, обмежує повноваження НАБУ і САП.
Мешканка міста Житомира, громадянка України, якщо конкретно про цю акцію. А сьогодні переддень голосування Верховної Ради про скасування змін, які були внесені до законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, а пізніше який став законом сорок п'ять п'ятдесят п'ять, здається, якщо я правильно пам'ятаю номер. Ми хочемо, щоб повернули незалежність антикорупційним органам України, щоб наш шлях в демократичну Європу не блокувався такими рішеннями Верховної Ради і президента. У мене запитання до Верховної Ради, чи вони хочуть бути корисними для суспільства, для громадян України, чи все ж таки бути збіговиськом людей, які не несе йому користь.
Наші держпосадовці особливо е, повинні діяти в інтересі громадян і в інтересі держави. Очікуємо, що влада нас почує, очікуємо, що це дійде до е, людей, яким це адресовано. Е, але теж очікуємо від співгромадян, що вони теж вийдуть і підтримають.
Учасники акції тримали у руках плакати, вигукували гасла та вимагали скасування закону, ухваленого Верховною Радою та підписаного президентом. Окремі пункти закону, за словами учасників акції, ліквідовують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП та підпорядковує їх генеральному прокурору. Леонід Харшан, Вероніка Гасанова, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.